Так, я сходив на український фільм про зомбі е, "Каховський об'єкт". Зразу скажу, що мені фільм сподобався. Реально прикольний, умісний юмор, е, гарна музика, прикольна атмосфера, непогані зомбяки, непоганий екшен. В принципі, все для нас на уровні. Е, Останній бос, е, ну, знаєте, якого сразу на- нагадав? Е, Этого прибульця із старого фільму "Долина змей". От прям він такий виходить і такий бабах, ну блін, стопудов це він. <laughs> Це було смішно. Але є два моменти, які мені не сподобались. Це то, що наші пхають везде, везде війну. Ну, реально, кумарить, і це лишнее. От на фоні війни все це происходит, эти підараси русаки. Це реально лишнє. Це можна було б убрати з фільму. І остання сама сцена в лікарні, я не буду спойлерити, але то, то, ж, то теж було реально лишнє. Тим так, сам фільм, да, прикольно, можна дивитися.